Добрий ранок, добрий день, всім натхнення на весь день. Так, дітки, у нас урок математики. Починаємо працювати. Давайте відкриємо зошитки і запишемо каліграфічно число 327. Всі циферки в куточок стають, так, у нас під нахилом. Записали, підготували підручничок на сторінці, відкриваємо 31-й, я разом з вами не встигла, так. І дивіться, перед вашими оченятками є такі схеми віднімань. Сьогодні ми будемо з вами вчитися віднімати числа виду 350 та 170. Тобто 350 ми зменшуємо на 170 двома способами. Спершу розглянемо перший спосіб, але пропоную вам зараз розглянути його таким чином. Число 350 ми залишаємо без зміни. А ось число 170 ми будемо розкладати на сотні та на десятки. Отже, 170 – це 100 та 70, вірно? І потім поступово віднімаємо. Спочатку сотні, від 350 ми віднімаємо 100 і отримаємо 250, а потім ще віднімемо 70, зменшимо на 70. Але ми бачимо, що у нас 5 сотень в першому числі, а в другому 7, 5 десятків, а в другому числі 7 десятків. Ми від 5 десятків 7 десятків не можемо забрати, тому число 70 також розкладуємо на зручні доданки. На які? На 50 та 20. І потім вже від 250 ми віднімаємо 50 і отримаємо 200. І від 200 віднімаємо 20, отримаємо 180. Давайте спробуйте і ви зменшити ці числа. Це номер 3, сторіночка 32. Дивимося. 420 відняти 130. Яким чином ми віднімаємо? Число 130 ми розкладаємо, допомагайте мені, на 100 та ще 30. Так, 420 відняти 100 буде 320 і відняти 30. Ми також можемо розкласти на менші числа на 20 та 10. 320 відняти 20 – 300, відняти 10 – 290. Так.
Наступне приклад: 930 відняти 260. 930 залишаємо без зміни, а 260 розкладаємо на сотні і на десятки, тобто 200 та 60. 930 відняти 200 буде 730, і відняти 60 нам важко, тому ми 60 розкладаємо на менші числа 30 та 30. 730 відняти 30 – 700, і відняти 30 – 670. Третій, четвертий приклад, будь ласочка, самостійно розв'яжіть. Ставте на паузу і потім продовжуємо. Так, тепер іншим шляхом пропоную розглянути, як можна розв'язати. 350 відняти 170. Трішечки важкіше буде. Число 350 я залишаю без зміни. А от число 170 я розкладаю як 150 та 20. Тобто я для того, щоб зручно відняти, два десятки забираю і потім вже буду їх віднімати. Спочатку від 350 відняти 150, я отримую 200, і вже від 200 відняти 20 дорівнює 180. Ось таким чином. Подивіться на цей шлях розв'язання. Якщо вам так зручніше, можете використовувати другий спосіб. Але мені здається, що все ж таки першим буде легше, менше плутанини. 420 відняти 130. Яким чином ми віднімаємо? 420, перше число без зміни, а наступне 130 ми розкладаємо його зручним чином на 120 та ще скільки? Та 10. 420 відняти 120 – це 300, і відняти 10 – 290. Наступне 930 відняти 260. 930 ми віднімаємо від нього число не 260, а беремо зручне нам для того, щоб не було переходу через розряд, так? 230 і ще 30. 930 відняти 230 отримаємо 700 і відняти 30 – 670. Третій, четвертий приклад також самостійно. Переходимо до розв'язання задачі. В підручничку це сторінка 32, номер 5.
Завітаємо на одеські катакомби. Дивіться, що таке катакомби? Це кам'яні копальні, з яких видобувалося будівельне каміння для розбудови Одеси. На будову привезли 950 центнерів каміння. За 3 дні використали 600 центнерів каміння порівну щодня. На четвертий день взяли на 40 центнерів каміння менше, ніж попереднього дня. Скільки центнерів каміння вже використали на будові? Скільки центнерів каміння ще залишилося на будові? Отже, наче складна задача, але ми зараз її розберемо за допомогою питань, і все буде легко. Прочитайте самостійно, поставте відео на паузу. Отже, про що говориться в задачі? Про одеські катакомби, так? На будову привезли скільки центнерів каміння? 950 центнерів. І за 3 дні скільки використали вже центнерів? 600. Кожного дня використовували порівну. Що сказано про четвертий день? На четвертий день взяли на 40 центнерів каміння менше, ніж попереднього дня. Скільки центнерів каміння вже використали на будові? Що ми, дітки, з вами зможемо знайти спочатку? Я вам допоможу. Скільки центнерів використають за один день? Дивіться, ми знаємо, скільки використовували за 3 дні. Так? 600 центнерів. А за один скільки використають, якщо кожного дня порівну? От на 3 дні беруть каміння. Беруть його 600 центнерів і ділять на ці 3 дні. І ми дізнаємося, скільки використають за один день. Далі. Скільки центнерів використають за четвертий день? А що у нас сказано про четвертий день? Що взяли на 40 центнерів каміння менше, ніж попереднього дня. Так, на 40 центнерів менше – це дія віднімання. Так, і дізнаємось за четвертий день. Чи можемо ми дізнатися, скільки всього використали за 4 дня? Дні, вибачте. За 3 дні ми знаємо, що використовують 600 центнерів. Четвертий день ми знайдемо. Зможемо разом знайти? Зможемо. І останнє, про що запитують, скільки центнерів каміння ще залишилось на будові. Ми знаємо, скільки всього у нас центнерів каміння, і будемо знати, скільки його використали. І тоді від усього, що є каміння, заберемо те, що використали. Отже, записуємо першу дію. Скільки ж використовують за один день? Ми вже з вами вияснили. Ми 600 центнерів каміння Ділимо на 3, тобто по 3 дні, 3 дні використовували. І вийшло 200 центнерів використають за один день. Далі, скільки центнерів використають за четвертий день? За четвертий день сказали, що на 40 центнерів менше, тобто 200 відняти 40. І ми отримаємо 160 центнерів, так? Використають за четвертий день. Далі, скільки всього використали? Тобто за 3 дні і ще четвертий день. Що нам потрібно зробити? Потрібно додати до 160, що використовують за четвертий день, ті 600, які ще за 3 дні використовують, або навпаки доданки поміняти місцями. І дізнаємося, 760 центнерів всього використали. Залишилося дізнатися, скільки ж у нас ще залишилось на будові. Ми дізнаємося дією віднімання. Від усієї кількості 950 центнерів ми забираємо 760, які використали, і лишилось 190 центнерів. І, звичайно, відповідь. І останнє завдання, номер 6. Ознайомся з довжинами найбільших у світі катакомб. Ми, крім того, що будемо розв'язувати задачі, сьогодні також здійснимо віртуальну екскурсію, так, катакомбами. Отже, римські катакомби мали довжину 300 кілометрів, паризькі катакомби – 500 кілометрів, одеські катакомби набагато більше, ніж 1000 кілометрів. І зараз пропоную, дітки, вам накреслити довжини катакомб, але у мініатюрних розмірах. Візьміть, будь ласка, в руки лінієчку, олівчик і будемо будувати з вами відрізки та ламані. Отже, перший відрізок потрібно побудувати завдовжки 30 міліметрів. 30 міліметрів переведіть одразу в сантиметри. Скільки це буде? Так, це буде, звичайно, 3 сантиметри. Будуємо перший відрізок довжиною 3 сантиметри. Тільки міточки зробите, крапочки, мені незручно було на моніторі, на екрані це робити. Так, побудували. Далі другий відрізок, що на 2 сантиметри довший від першого. На 2 сантиметри довший, отже, це довжина 5 сантиметрів. Так? Так. І після цього побудувати потрібно накреслити ламану, що у 5 разів більша, ніж другий відрізок. Що означає у 5 разів більше? Тобто помножити на 5. 5 помножити на 5 буде 25. Ламану ви можете будувати, яка вам заманеться, я збудувала її ось таким чином. Так, щоб кожна ланка, якщо її скласти в сумі, давала 25 сантиметрів.
Попрацюйте так, будь ласка, і ви. На цьому урок я завершую. Всього вам найкращого. До речі, ще не вказала, що номер 8 в підручничку ви попрацюєте усно. Там потрібно буде підставити у числа у рівності і прочитати, що ж там за прислів'я чи речення написано. Все, завершую на цьому наш урок. До побачення.